Вітаємо сановних слухачів. Ми разом з Іліною Лесник. Ліна, вітаю. Вітаю вас. Нас наш проект приходить, вже підходить до завершення. У нас сьогодні передостання зустріч, і будемо з'ясовувати обставини відношення до фінансів і на прикладі пари, яка описана в історії в діяннях апостолів п'ятому розділі, і ми знаємо. Імена цієї пари це Ананія і Сафіра, чоловік і дружина, і саме навколо фінансів розгортаються події і для себе з'ясуємо напевне досить цікаві речі. Тому Йоїна, ваше бачення, погляди, аналізи Прошу. дякую. Дійсно дуже цікава пара. Це вже відбувається історія під час утворення церкви. Та ми знаємо, що в час створення церкви була величезна любов серед учнів, серед тих, які навернулись. Ну, як ми це можемо бачити, через те, що вони весь час були разом, весь час переломлювали хліб, тобто їли разом, були в навчені апостолами. Постійно були у вченні апостолі, така собі була семінарія, насправді ціла. І ще був один одна особливість ми знаємо, що ці люди, оскільки жили разом і харчувалися разом, їм потрібно було за щось жити. Багато учнів Христа приносили гроші, вони були в різному статусі. Ми знаємо, наприклад, був такий учень Христа, як Варнава, який приніс, який продав свій, свою землю і приніс вартість тої землі і поклав перед ніг. Апостолі. Ну, що це означає? Він просто дав на розпорядження, тому що дуже багато було і вдів, і сиріт, і людей, про яких треба було опікуватись. Звісно, про це стало відомо всім. Бо це було дуже, ну, дуже величезною жертвою. Ось. І ми тут зустрічаємо пару Ананія і Сапфіра, і в них теж була власна ділянка. А, і він, Ананія, домовився з Сапфірою. Давай ми. Продамо землю, покладемо перед апостолами, але частину грошей приховаємо. Ну, така от історія була, Та? Ми бачимо, що Ананія і Сапфіра жадали двох речей. Вони хотіли слави в церкві, щоб вони, як Варнава, віддали, віддали гроші, зробили щось дуже особливе. А з іншої сторони, вони хотіли все-таки залишити частину грошей. Ну, давайте зразу скажемо, що їх ніхто не примушував до цього. Не було якогось такого наказу: всі, у кого є власні ділянки, продайте їх і принесіть гроші. Ну, знаєте, часто церкву Божу саме в цьому і звинувачують, що що віруючі забирають хати, забирають квартири і тому подібне. І тут давайте помітимо ну, відмітимо цей момент, що людина віддає Богу добровільно. Те, що Бог їй дав, та вона вирішує віддати добровільно. Тобто Анані і Сапфіра ніде не мали зобов'язання віддати всю власність. Так? Вони навіть могли сказати: ми продали цю ділянку і вирішили половину віддати церкві. Або навіть 10% віддати церкві. Так? І це було б нормою. Чому вони сказали, що вони віддали все? Ну, бо ж хотіли прославитися, як Варнава. А Варнава один із дяконів ранньої церкви, так, І друг Павла. Ми знаємо, що він його був співробітником навіть. І він зробив це щедро і цілісно. Він не намагався виглядати щедро. Він був таким, яким є. Він це вирішив і віддав. Але Ананія на такий крок був не готовий, а хотів зробити вигляд, що такий, такий же, як і Варнава. Тобто хотів слави людської, так хотів прославитися. На жаль, він прославився зовсім по-іншому. Він, напевно, хотів, щоб про нього так само говорили, як про Варнаву, що ця людина щедра, любить Господа. Щоб, напевно, Про нього сказали кафедри. Яким чином люди всі дізналися про подвиг Варнави, і він так само захотів. Я, знаєте, задаю своє питання, чому він просто чесно не сказав: давайте половину віддам і все. Напевно, сатана йому брехню. Брехня як ти можеш зберегти і одну, і другу цінність, і славу отримати, і грошей трохи залишити? І ви пам'ятаєте, що сатана приходив і до Адама, і Єви, да? і чо, яким чином взагалі він їх спокусив? Так само він прийшов в життя Ананії Сапфіри. І гріх завжди все ускладнює. Така собі картинка ідеальна, яку собі намалював Анані і Софіра, вона обдурила їх. Так? Ця картинка їх обдурила і зруйнувала все, що в них було: спілкування в церкві, простоту, жертовність, навіть їхнє життя, навіть їхнє подружнє життя, навіть їхнє фізичне життя ця брехня зруйнувала. Вони погналися за репутацією, і Ананія і Сефіра забули дуже важливу істину Бог все бачить. Так? Є таке, така фраза Deo» на Латині перед лицем Божим. Наше життя завжди проходить перед лицем Божим. Жодна дія, жодна думка, жодний намір, жодна, жодний вчинок, жодна емоція не проходить повз нього. Я собі часто уявляю, що я живу перед лицем Божим. Бог дивиться на мене постійно. Як я виховую дітей, як я відношусь до свого чоловіка, як я відношусь до фінансів? А фінанси це дуже чутлива сфера. Ви знаєте, що розлучаються люди в основному із фінансів, інтимного життя, ну і на рахунок буденних справ, наприклад, хто виносить сміття з хати? Да, от з фінансами ми маємо розуміти, що від Бога неможливо їх утаїти, неможливо утаїти наші бажання, цілі чи дії. І от коли ви собі уявляєте, що Бог постійно дивиться на вас, це може корінним чином змінити взагалі наш стиль спілкування в сім'ї. Бо знаєте, як буває часто на зібраннях чи в суспільстві, ми виглядаємо дуже гарно і ну так, як, як зіреться да, для когось, а дома ми можемо собі дозволяти більше. Знаєте, як часто кажуть, от, я не можу не кричати на чоловіка, чи чоловік каже, я не можу не дратуватися на дружину. А якщо тобі в момент сварки позвонить твій пастор, ти ж або людина, яку ти дуже поважаєш, чи мер міста, ти точно в той момент не будеш кричати на нього в трубку. Ти знизиш свій тон голоса, ти скажеш алло, вітаю!. Хоча одну секунду до того ти кричав так, наче ти не можеш стриматись. Правда в тому, друзі, що ми завжди можемо стримуватись присутності когось. В мене, коли в нас гостюють гості, ну, да, живуть, це змінює те, як я спілкуюся з дітьми чи з чоловіком. Чому? Ну, Бо всі ми, в тому числі, лицеміри. А з іншої сторони, я можу стримуватись. Просто не хочу в той момент, коли. Там щось відбувається так, як я хочу, не хочу стримуватися. Так от, розуміння того, що ми живемо перед лицем Божим, може докорінно змінити наші стосунки в сім'ї і в шлюбі. Ананія і Сапфіра могли ще раз принести гроші і сказати: ось частина, яку ми хочемо віддати бідним. Що було погано в такому рішенні? Нічого. Що б вони втратили нічого? Вони про них би говорили, можливо, чуть-чуть менше, ніж про Варнаву. Але це, ця пара вона приклад родини, у яких є декілька таких, знаєте, ідолів цінностей грошей і слава людська. Ананія і Сапфіра, врешті-решт, прославились на весь світ. Ми з вами зараз, 2000 років по тому, обговорюємо їхній приклад. Вони отримали те, чого бажало їхнє серце, тільки не таким чином. Вони просто прославились, як ті, які намагалися обдурити Бога і виглядати краще, ніж вони є насправді. Вони забули істину, що Господь любить і радіє, якщо хтось добровільно щось дає, робить добро, добровільно. І вони забули про те, що якщо хтось хоче забрати славу у Бога, Бог на це дуже зреагує. Да? В результаті обидва померли раптово. Ми не знаємо чому: чи від страху, чи від, чи від почуття провини, чи Господь просто хотів показати, що обманювати його, це погано. Ми не знаємо, можливо, це просто потрясіння для них. А, Ананія і Сапіра, вони... Зна, вони от, знаєте, живе, тілення вірша, хто хоче душу свою зберегти, той загубить її, хто загубить душу свою заради мене, той знайде її. От фінанси це сфера, яку ми можемо теж от подивитися і проаналізувати в шлюбі. Як ми витрачаємо фінанси? Зазвичай, куди ми витрачаємо фінанси, то ми більше всього цінуємо. І це нормально, фінанси нам Бог дає, дає можливість заробити, але якщо ми витрачаємо їх тільки на себе чи на свої забаганки, це не дуже добре, правда? Фінанси потрібно до них відноситись як розпорядники. Бог дає мені фінанси, як я мудро можу розпорядитися ними, комусь допомогти, оплатити всі рахунки, потурбуватися про дітей, про чоловіка, віддати бідним, а бідні завжди є поряд з нами. І от Ананія Сефіра, я для себе, чесно кажучи, постійно задаю собі питання: Еліна, Фінанси, ти, ти собі? Чи ти їх використовуєш для когось? Це така сфера, яка завжди хочеться собі. Ну, Давайте, давайте відверто, нам завжди хочеться фінансів собі і фінансів більше. От. І дуже важливо, дійсно, добровільно перед Господом сіяти ті фінанси, благословляти бідних. А якщо ми не можемо, то ну, не, треба себе, не треба обманювати себе чи інших. Так? Ну, як, Якісь от такі моменти. Чи зараз ми можемо зустріти ананію Софіру в церкві? Так, можемо. Всі ми хочемо виглядати краще, ніж ми є насправді. Хочеться брати приклад з Варнави. Хочеться. Але давайте не грати роль, що ми Да? Якщо ми не є таким, то давайте не грати цю роль. Давайте чесно, я можу потурбуватися от і дати таку суму добровільно комусь, хто зараз більше всього потребує. Зараз не хочеться моєму серцю взагалі нічого давати. Господи, ну от така, така я жадібна, да? У мене діти от є. І... Ну, одна із них дуже важко їй давати. Дуже важко. Навіть там поділитися своєю розчисткою чи, чи водичкою. І я їй кажу: коли ти робиш добро для когось, у добра є така здатність, що ти тобі і в той момент теж класно. Ти переживаєш наслідок добра. Коли ти робиш добро, воно тобі якимось чином повертається навіть тому, що тобі стає ну, дуже добре на душі. Так? Теж один із способів, як боротися з стресом і з війною. Робіть багато добра для когось. Це дуже важливо. Для родини використовуємо ми всі свої гроші для себе, чи ми служимо іншим тими коштами, які ми можемо виділити з нашого бюджету, щоб потурбуватися про когось. Ну і дуже важливо не робити це на показ. Да, заради людської похвали та схвалення. Знаєте, я коли комусь щось роблю, там, добре, і мені так дякують. Я кажу, та ви не дякуйте мені, я ж від Господа хочу отримати нагороду, бо Господь каже, що, що твоя ліва рука не має знати, що робить права рука. Це дуже важливо, правда, Адріан? Ліва рука не має знати, що робить права. Мається на увазі не то, що в тебе розділення голови, да, там, якийсь когнитивний дисонанс. Не, хва... не хвалитися тим, що ти робиш, бо якщо ти хвалишся, ти отримаєш свою нагороду тут на землі, а я хочу отримати нагороду на госп... від Господа. Тому дуже важливо жертвувати заради Бога, стільки скільки ви готові. Друге, не робити це на показ, заради людської похвали та схвалення. От такі в мене уроки про Ананію Софіру. Я впевнена, що в вашому курсі є цілий розділ да, про фінанси, яким чином в сім'ї. Е... От з фінансами розібратись, правда? Ну так у нас є там дійсно там питання сімейного бюджету. Тобто, там є дійсно окрема тема на, з цього приводу. Але вернемося зараз до, до цієї історії, тому що в мене також є декілька спостережень, таких глобальних, які ну фактично, певні закони, які діють, дійсно. От мотив вони спокусилися дуже таким нездоровим мотивом. Тобто, вони хотіли мати успіх, розголос і славу. Uh -huh. Але ця історія, тобто, що це є спокуса від дьявола, вона абсолютно чітко прописана в Слові Божому в момент, коли цей же дьявол в плоті спокушає Ісуса в пустині. Uh -huh. І е, там є оця друга пропозиція, друга пропозиція спокуси. Якраз відповідає оцій цій спокусі, про яку ми сьогодні говоримо. Він йому пригадуємо, що вони опиняються на цьому храмі наріжному, тобто це найвища точка Єрусалиму, храму, а там завжди маса людей. Він каже: Ну дивись, я знаю, і ти знаєш, який ти шлях хочеш пройти. Але для чого тобі йти таким шляхом? Тобто, ти зараз можеш кинутися донизу, і ти знаєш, і я знаю, що ти не вреш, тому що ангели тебе під, підхоплять. Але це чудо побачить весь цей народ, який тут дуже чисельний, і ти в одну мить собі забезпечиш успіх, розголос і славу, про ти зразу станеш відомим відразу. Після. Тобто, така от пропозиція. І що mm -hmm. говорить Ісус? Каже: не будеш спокушати Бога мого, не будеш спокушати Господа. Тобто, і тут і в них той самий мотив на успіх, розголос, і відповідно і тут таке покарання, таке показове. Воно не просто вони померли. Вони померли. Коли вони, вони до речі, вони всі в спілці робили і, і вони представляли цю справу не, не разом. Спочатку прийшов чоловік. І тобто апостол Петро Петро правильно там посол був тобто, дух їм відкрив і він каже: Ну, а для чого ти це робиш? Тобто, і він і він помер. Його десь там відволокли в бік чи куди його винесли. І тут там, потім жінка приходить, і вона каже: Слухай, ну, а ви дійсно всі тим кошти? Він каже: Ну звісно, що всі, ну, ну а ти для чого це робиш? Тобто, і, і тут є така річ, що е, перший висновок, який. Для себе повинна дійсно усвідомити кожна людина. Немає речей, які би не стали, які, які не є Боговідомі. Немає від слова взагалі. Немає. Тому що і тут жартувати з тим, ну немає ніякого сенсу. Тобто ніхто нічого не може скрити. Скрити можна, але воно все одно відомо. Дуже багато місць писання є з того приводу. Я зараз, е, тобто мені так сьогодні до очі впало, от на е, це книга Еклезіаста або проповідник, два останні вірші цієї книги. Підсумок усього почутого Бога бійся і чини його заповіді, бо належить це кожній людині, бо Бог приведе кожну справу на суд і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Кожна справа буде, вона ну, кожна справа відома. І дійсно, якщо людина це, врешті-решт, усвідомить, тобто, ну, це, це буде на користь самій людині, на користь самій людині, врешті-решт. А відношення до фінансів. Тобто, я би тут сказав, я би тут поставив такий наголос на десятину. на десятину. Більшість людей не практикує саме віддавати десятину в церкву. І я скажу дуже просто: ті люди себе просто обкрадають, просто себе обкрадають, і дозвольте, на основі дозвольте. Я додам ось я теж привожу в своїй книзі. Посилання американська компанія Grey Matter Research і агентство з комунікації Infinity Concepts показали результати дослідження: фактор щедрості, євангельські християни та пожертви, в якому взяли участь понад тисячу християн. Опитування показало, що тільки 13% опитаних віддають десятину церкву, а половина жертвує менше 1%. Ну, як я, я бачив, я не мало бачив церковні, був немало. Тобто, церкви, які практикують саме десятину, вони. Досить небідно живуть. Вони дуже багато допомагають. Вони дуже багато активні, і, і люди і люди не мають недостатку ні в чому. Тобто це є, але це є на основі чого? Тобто, це є на основі слова Бога, і ми читаємо це. Я два хочу два місця писання прочитати. Одне це є в старому заповіді. Книга пророка Малахія Один вірш зачитаю, це третій розділ, десятий вірш. Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб, щоб страва була в моїм храмі, і тим мене випробуй, випробуйте, промовляє Господь Савоот. Чи небесних отворів вам не відчиню, та не вилю вам благословення аж надмір? Ну, це Господь говорить. Тобто, та ти хоч тим мене випробуй. Ти думаєш, я тебе залишу? Чи думаєш, в мене в мене в якийсь є ліміт? в мене все без ліміт. Але я очікую від тебе дії, і ну, дехто каже, що це така практика була там в старому заповіті, а в новому такої немає знову ж це абсолютно неправда. Дуже дуже промовисте слово є від Ісуса Христа. Яке ми читаємо в Євангелії від Матвія 23,23, 23, легко запам'ятати, 23 розділ, 23 вірш. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину змяти, і, зм і Ганосу, і кмину. Але найважливіше, в законі покинули суд, милосердя та віру. Це треба робити, і того не кидати. І це треба робити, і того не кидати. Тому, тому е, знаєте, можуть, я знаю, що ті люди, які нас слухають, можуть свої свідомості мати аргументи: о, добре, вам там говорити. Якби ви знали мою там фінансову там зараз е, ситуацію, я скажу від себе. Я почав давати десятину в своєму житті, коли мені було найгірше фінансово. В найгірший фінанс найгірший фінансовий час я почав давати десятину. Тобто. Ще раз, висновок дуже єдиний. Я ніколи не збираюся нікого переконувати, але запам'ятайте, ті, хто її не дає, ви себе просто обкрадаєте. Ну, ви знаєте, люди говорять: от я коли буду заробляти мільйон, тоді я до 10%. Відсотки. А тепер давайте порахуємо: від мільйона 10% це 100 тисяч доларів. Чи зможете ви віддати 100 тисяч доларів? Це дуже велика сума насправді. Ми, але ж завжди фінанси тяжко відривати від душі. Завжди це тяжко. Як навчитися віддавати, от в мене є декілька порад, так? як зростати взагалі в щедрості. Ну, перше, можна завести в родині скарбничку щедрості, прям таку баночку покласти, чи якийсь коробочку і вчити дітей також від того прибутку, який є, вкладати навіть от мої діти заробляють кишенькові гроші. У них є свої відповідальності, вони роблять їх цілий тиждень. І в понеділок у нас розрахунок, до речі, сьогодні. У, у, у них розрахунок, скільки я їм даю? От даю їм там сім, там 500 гривень вони можуть заробити. І в них є от цілий цілий тиждень. Вони працюють, і треба вчити їх. Тобто є скарбничка щедрості, і туди 50%. відсотків. Да? 50 гривень вони кладуть. Да? І це не, не просто для них 50 гривень, це два морозива. Так. А на такому от простому, маленькому прикладі ми говоримо про те, що Господь Він дає нам все. І це спосіб, яким чином ми можемо потурбуватися про інших, яким чином ми розпоряджаємося цими фінансами. Ми або в церкву їх викладаємо, або якщо я у когось дуже серйозна проблема, потреба, оперативні втручання чи тому подібне, ми теж можемо частину коштів туди віддати. Друге, є прекрасна книжка Пола Тріпа секс, гроші та влада. Дуже раджу прочитати бо і випрацювати свій власний підхід в сім'ї, в шлюбі, як ми будемо розпоряджатися фінансами. У нас такий дуже простий підхід. Всі гроші, які у нас є, це Божі гроші. Це не наші гроші, це Божі гроші. Там ми побудували українську спортивно-християнську академію. Ось і коли я приїжджаю на цю академію, в мене немає мислення, що це моя академія. Чи моя церква, чи моя школа, чи мій садок? Це Боже, це все Боже. Бог дав нам в розпорядження його ресурсами. І це дуже допомагає, коли знаєте, там люди задають питання, чи хтось щось не так робить. Ти розумієш, це Боже, це все Боже. Третє, допомагайте бідним. Раз на місяць я навіть збираю продукти, які в нас є в домі, трошки більше їх купляю. Збираю і відвожу бідним, які там в нашому районі живуть, які я знаю. Зараз, от я щойно повернулася з Волині, і теж мама чоловіка теж допомагає бідним багато. Бо каже: ну пенсії в Україні 2000 тисячі гривень у багатьох. Да? І ну, це насправді люди за межею бідності. Ось, і потрібно зростати в тому, щоб бачити тих людей. Бачити їх в супермаркеті, бачити на вулиці, бачити в своєму районі, тому що якщо комунальні платежі бабуся якась заплатить, в неї просто не буде грошей на хліб, елементарно на хліб. Тому треба привчати своє серце, бачити інших людей. І ви знаєте, тоді, можливо, буде легше сприймати навіть власний достаток. Да, бо, бо завжди грошей хочеться більше. Навіть самим багатим людям на землі. Хочеться більше. От ми нещодавно спілкувалися з самим багатим чоловіком Юти, і він, він зараз жертвує багато коштів, щоб побудувати житло для тих, які його втратили в Україні. І він там, от ми нещодавно з ним спілкувалися, він каже: я продав ще там 2% своїх акцій. Бо що ж на небо я з ними не піду з тими грошима, треба від них позбавлятись. І мені так сподобалася ця ідея. Дійсно, треба позбавлятись від грошей, щоб бо ти з ними туди не підеш. І завдяки йому тисячу сімей отримує житло. Це дуже велика, ну, велика потреба для людей, які ніколи в житті не зможуть відбудувати те, що вони втратили. Тому хочу вам вас підбадьорити, кожну сім'ю, яка дивиться це відео, випрацюйте свій спосіб управління фінансами, який би був догоджав Богу, який би включав допомогу бідним, який би включав пожертви на церкву. Тому що церква зараз задіяна в тому, щоб допомагати людям, а людей дуже багато, потреб дуже багато. І стережіться того, щоб гроші привласнювати, ось, і стережіться речей, щоб робити це на показ. Це дуже важливо. Да? Бо вже це нагорода, вона тут тоді на землі отримана. Дякую, дякую, Ліна. тобто закони божі, вони часто важко збагнути їх своїм людським розумом, і ніхто не каже, там, що ти мусиш все збагнути, треба йти дійсно по вірі, і тут діють такі закони: більше будеш віддавати, більше будеш отримувати. утримувати проти логіки, а воно саме так і працює. Так. І ми саме от остання наша пара, яку ми будемо навколо якої ми будемо говорити, це якраз приклад такого служіння, приклад такої, як би можна сказати, в сучасному соціальній роботи це акіла і Прескіла. І я думаю, це також дуже, дуже буде хорошим уроком для нас всіх яким чином життя це наповнювати дійсно такими змістами, бо фактично все виходить з двох заповідей любові: любові до Бога, любові до Бога і любові до ближнього. Очевидно, любов до Бога також передбачає і, відповідно фінансову складову, хоча, хоча Бог наших фінансів 100% не потребує. Тобто це робиться так. для саме для, для добра цієї людини, яка відповідно такі, цю довіру в такий спосіб виявляє також. Так, це точно. Так що до зустрічі вже на нашій останній там зустрічі заключній. Да, остання, остання, але друга позитивна пара в Біблії. Так. Друга позитивна пара. Тому поговоримо про неї в наступний раз. Все, до зустрічі, до наступного до разу. Зустрічі. Так, благословіння.